На, Леся, на.
Слава Ісусу Христу! Ще в Заріччю. Є тут у чоловіка такі коні, молоді кобили. Це мама їх, так?
Та, напереді мама.
Обидвох.
Так.
Вона жеребна далі?
Так.
Яким огіром?
Та тут заріж.
До Олександрійський.
Олександрії заріж.
Треба щось буде краще поправити, якщо вже робити.
То он диво мама, так.
<clears throat> Ну я поняв. Так. Це лошиця, кілько її є?
2 роки втрьох.
Буде в травні 2 роки.
У травні 2 роки. Зараз покажемо маму цієї кобили. Це є, вона походить у Івана Білого, у Білих Ославах був жеребець Цезарь. Той жеребець, ну, Олександрієць, походив з Чернівецької області від Саші, від мого друга. І є тут така лошечка від нього.
Мені треба вогонь.
У травні буде мати 2 роки. Вона запрягалася, їде?
Йо, йо.
Ну.
А продається щось тут з цих коней чи ні?
Ні.
Поки що.
Ще поки що ні. На, Леса, на.
Нічого, коні не продаються, просто чоловік так тримає.
Восени де продавати.
Ну, тут у Васине покажемо. Доста непогана така лошиця, дережка. Молоденька, 2 роки.
95 рублів має.
Метр 95? Метр 95 має глибини, то непогано має. Має доста непогану ногу має під собою.
Вага 20, 23. Вага 23 чи 24.
Я думаю, що 24 мала би мати.
Має. І по ній метр 62.
Я, сюди, блядь, ти.
Файний має розколений зад.
Леса. На, Леса, на.
Так. Тут є дочка Гермеса.
На, їсти тут.
Тут. Дочка Гермеса. Степан привозив сюди Гермеса. І є така красуня. Піцькі тут ноги. Кілько її є?
Скільки це півроку буде? Чи навіть чи є? Є, півроку.
<clears throat> 6 місяців. Отака.
Чи є, чи нема ще? Вуйку, скільки малі місяців?
А, в травні так.
А, у травні.
Так.
Ну. Коли її рік? 26 квітня буде рік. Бо я думаю, бо хлопець не знає, але питаємося вас. Отака лошиця. Тоже гарна ножка така. Дочка Гермеса і дочка Цезаря Дережа.
На, Ляйка, на. Ходи сюди, на.
А це їх лялька сі називає.
На, Ляйка, на.
А це є їх мама.
Така гуцулочка.
О, та це які вже 26 років вже.
Кобилі 26 років?
Ну, може і більше.
Кобилі 26 років.
Ні, так що 25-26 років.
Видите, вона така гуцулка невелика, але має файну кістку.
То вона від колись того, що вона від ладички була.
Файна, файна піднев нога.
Налила?
І відповідно, файного дає жеребця і відповідно файні лошата.
Я ніч не їду,
Пурр, ну та ж кікай.
я ніч не їду туди.
Та як не їду? Їду, не їду.
Отакі три кобили.
Лес.
Чоловік собі викохає молоді. Кобила має 26 років, жеребна. От дві лошиці, рік у рік лошата, тепер далі жеребна.
Один рік ще не мала, так кожен рік.
Ну то я вам скажу, що у
Забрав огір, а так рік у рік.
Ну.
жеребиці та й давати огіра. Ну.
12 років Юра.
То вже наше, то вже я би комусь віддав задурно, береш не тримай кому.
Та це мені за Юра.
Задурно,
Ну.
Та це мені.
то я приїду заберу.
Я беру, Юра, а так тобі віддам.
Я так і здавати буду за кілька грошей даю за цю кобилу.
Здавати. Задурно здавати, я буду доживати.
Най доживає свій вік так як має бути. Ну я не маю нічого, пішла.
Щось дає їм, ну.
Ручні дуже кобилки.
На лялька, на. На лялька, на.
Та й же йде, йде.
На лялька, на.
Така гуцулка. Кобила, але чупрата, гривата. Файну, файну має ногу таку зарослу під собою. Невеличка така. Але голова маленька, ну така цікава кобилка. У свій час мала бути дуже цікава кобила. Старша, але гарні лошата родить. І плюс далі жеребна. Так що, хлопці, хто має старші кобили,
Віддаєте за простити, ми приїдемо.
то не думайте, чи крити, чи не крити. Бо там є 15-16 років кобилі, це не є стара кобила для лошати. Можна сміливо давати жеребця і кобила має жеребіти. Як от навожу вам приклад, 26 років і жеребна. Пішла.
На леса, на.
Це її дві дочки. Гермесівна, що? Що є? Дуже гарна лошиця.
Ну, просто що все, так кобила вже моментом.
Ну, Гермес давав фест лошета тут, ніби він є, але лиш у нас його вже нема. Висота, файна кістка. Така кобилка, дивіться, кобилка невелика, така гуцулка, а лошиці вже рівна з кобилу.
А, то більше.
Так би Піткіна кобила вже того пса би не бив.
Отакі кобили.
Файно покрили.
Нагадую, кобили не продаються. Знаходимось в селі Заріччя Надвірнянського району Івано-Франківської області.
Яку? Яку ви були?
Вічно зараз я грубезна мала приїла, до знаю.
Ну що це є, як він не бошки. То я два таких кіно.
Ну, так як, ну, не знаю.
Файна лошиця, гарно має теж кістку.
Тримати блядь.
Видиш, кобила така не видна, така гуцулка, але які лошета кидає.
Я вам не сьогодні продаюся.
То треба цей, то треба ще, аби я привіз Харіка, би ще гніди було. Чорне маєте, деречку маєте, аби ще вам гніди кинула.
Та вже не хочу старої малі хіба. Ще як буде мала, треба буде пустити, малі щасливі.
Чуєте, а вона 2 роки ще нема, то її забагато стало. Давав.
Та я вже не казав.
Та де, кажу, то там, йо, так я не двічі.
Отакі
Третій раз не. Перший раз трохи.
дві молоді красуні і їх мама. Що маленька?
А то було сніг. А тепер запустило було. То вже так.
А як там на кредит є?
Дочка Гермеса.
Вже там як, тепер тримає, а тепер виїжджав не запустив. Я тобі позавчора то трохи пустив.
А старому як?
Ти стару беру, я ти стару дай мені.
Я писав до матері давав.
Файно збудована лошиця, буде велика кобила.
Ніби на раз коли. Та є у лісу.
Дуже спокійні, адекватні, дуже ручні. Ця дережка таки лізе аж у кишеню, би щось їй доброго дати. Такі приручені, спокійні. Файна теж розколена лошиця. 2 роки. Це буде кобила, кобила буде моцна. В 4 роки це буде моцна кобила. Прр, прр. Грива на два боки. Файна, правильна кістка. Ну, все так, як має бути. Пішла, пішла, пішла. І їх мама. Невеличка кобила, але лошата відповідні. Ще люди тримають коні. <clears throat> Багато хто вже не хоче коні тримати, але хто це любить, то тримає і по троє, і по п'ятеро.
Отака коньва. Фест широкий має перед лошиці. Дуже гарна лошиця. Що одна, що друга. Буде дерешка і чорна. Дві сестрі по мамі. Отакі. Ще є любителі. Багато ще є любителів. Така троєчка. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові. Всім до побачення.